Одноразова грошова допомога при встановленні військовому групи інвалідності. Якщо військовослужбовець, який отримав травму, контузію або каліцтво, отримав стійкі розлади здоров'я, то він може оформити групу інвалідності. Для цього його направляють на проходження медико-соціальної експертної комісії. Якщо направлення не дають, а підстави є, то варто писати рапорт на ім'я командира частини. Якщо за результатами МСЕК військовослужбовцям встановлено групу інвалідності або часткову втрату працездатності, то це підстава для оформлення одноразової грошової допомоги. Виплачується вона відповідно до постанови Кабінету міністрів України від 25 грудня 2013 року за номером 975. Це порядок призначення і виплати одноразової грошової допомоги у разі загибелі, смерті, інвалідності або часткової втрати працездатності без встановлення інвалідності військовослужбовців, військовозобов'язаних та резервістів, які призвані на навчальні або перевірочні та спеціальні збори чи для проходження служби у військовому резерві. Перше. Таке поранення мають пов'язати з виконанням обов'язків військової служби або із захворюванням, яке пов'язане з військовою службою та захистом батьківщини. Друге. Право на таку допомогу мають як діючі військовослужбовці, так і вже звільнені з військової служби. Розмір допомоги залежить від групи інвалідності або відсотка часткової втрати працездатності. Днем виникнення права на таку допомогу у разі встановлення інвалідності є дата, зазначена у довідці МСЕК. Подати заяву на допомогу можна не пізніше, ніж через 3 роки після отримання довідки МСЕК. Який розмір одноразової грошової допомоги у разі поранення? Якщо військовослужбовець отримав інвалідність внаслідок поранення, травми, контузії, каліцтва під час виконання обов'язків військової служби або внаслідок захворювання, яке пов'язане з військовою службою, або встановлення інвалідності після звільнення через ці причини, має отримати одноразову допомогу, яку виплачують у таких розмірах. Це станом на 2023 рік. Якщо перша група інвалідності, то це 400-кратний прожитковий мінімум. Це зараз 1 мільйон 73 тисячі 600 гривень. Друга група інвалідності. Така допомога становить 300-кратний прожитковий мінімум, це 805 тисяч 200 гривень.
Внаслідок третьої групи інвалідності виплачується допомога у розмірі 250-кратному прожитковому мінімуму, це 671 тисяча гривень. При частковій втраті працездатності 70 або 50-кратний прожитковий мінімум. Для отримання одноразової грошової допомоги треба пройти декілька етапів. Перше. Отримати довідку про обставини травми та пройти військово-лікарську комісію. Таку довідку видає військова частина після службового розслідування. ВЛК має пов'язати поранення з захистом батьківщини, виконанням обов'язків військової служби тощо. Якщо ВЛК видало висновок без довідки про обставини травми і такий висновок не містить зв'язку із захистом батьківщини, то щоб встановити причинно-наслідковий зв'язок з захистом батьківщини, неправомірний висновок варто оскаржувати. Або у ВЛК вищого рівня, чи то в судовому порядку. Наступний крок – потрібно пройти медико-соціальну експертну комісію, яка встановить інвалідність або ступінь часткової втрати працездатності. Звернутися за оформленням ОГД. Документи можна подавати через уповноважену особу у військовій частині, через територіальний центр комплектування та соціальної підтримки або самостійно звернутися до Міністерства оборони. Перелік необхідних документів. Заява про виплату одноразової грошової допомоги у зв'язку з встановленням інвалідності чи часткової втрати працездатності без встановлення інвалідності. Завірена копія довідки до акта огляду МСЕК про встановлення групи інвалідності або відсотка втрата працездатності із зазначенням причинного зв'язку інвалідності чи втрати працездатності. До заяви додають копії постанови ВЛК, документа, що свідчить про причини та обставини поранення, зокрема про те, що воно не пов'язане із вчиненням особою кримінального або адміністративного правопорушення, чи не є наслідком вчинення нею дій у стані алкогольного, наркотичного чи токсичного сп'яніння або навмисного спричинення собі тілесного ушкодження, паспорт або документ, який його замінює, код ідентифікаційний, реквізити банківського рахунку. Одноразову грошову допомогу у разі поранення виплачує Міністерство оборони на рахунок заявника. Рішення про відмову у призначенні грошової допомоги можна оскаржити в установленому порядку, наприклад, через скаргу до Міністерства оборони або в суді. Тому завжди наполягайте на отриманні відповіді у письмовому вигляді.
Якщо у військового протягом 2 років після первинного встановлення інвалідності або ступеня втрати працездатності буде встановлено вищу групу інвалідності, або після втрати відсотка працездатності стан здоров'я погіршиться так, що людина отримає групу інвалідності, то можна розраховувати на виплати з урахуванням раніше виплачених сум. Але для цього знову доведеться звертатись, автоматично такі виплати не призначать. Куди потрібно звернутись? Для тих, хто служить, до військової частини, тобто подається рапорт на ім'я командира з копіями документів. Для звільнених зі Збройних сил до районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а для звільнених з інших військових формувань безпосередньо до цих формувань, в яких проходили службу перед звільненням. Нацгвардія, СБУ, Служба зовнішньої розвідки, Головне управління розвідки, Держспецзв'язок, Державна прикордонна служба та інші. Нагадуємо, що ветерани війни, особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій мають право на призначення адвоката за рахунок держави. Для цього потрібно звертатись до Бюро правової допомоги системи безоплатної правової допомоги, контакт-центр за номером 0800 213 103. Це може знадобитись для оскарження рішень ВЛК, МСЕК, відмови комісії при Міністерстві оборони.